Доброго дня добрим людям. І так, сьогодні коротке відео про те, як узурпують владу і як що чекає, які штрафи чекають на ухилянтів і на громадян, які порушують законодавство. І так, в Кодексі України про адміністративні правопорушення у свій час була написана стаття двісті десята, дослівно я її зацитую: порушення військовозобов'язаних чи призовниками законодавства про загальний військовий обов'язок і військову службу. І штраф там був від одного до трьох неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто від сімнадцяти до п'ятдесяти одної гривні. Тепер внесли зміни, і стаття двісті десята розщепилася на дві статті, на двісті десяту і на двісті десяту прим. двісті десята стаття е, звучить уже так: порушення призовниками військовозобов'язаними і додали резервістами правил військового обліку. І таким чином штраф збільшили від мінімум від двохсот до там і так далі неоподаткованих мінімум громадян. Тобто штраф уже на сьогоднішній день мінімальний становить чотирнадцять тисяч гривень. Я звертав увагу на те, що в держави Україна, яка є окремим суб'єктом права, є звичайний банальний інтерес штрафувати всіх підряд і таким чином наповнювати свій дирявий бюджет до безкінечності, оскільки саме це є метою державного управління, оскільки держава Україна є самостійним суб'єктом права, і все, що вона робить, вважається, що вона презюмується, що вона робить правильно. Тепер стосовно статті двісті десять прим, це вона називається «Порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію». Ця абстрактна формулювання порушення законодавства про оборону, мобілізаційну і підготовку фактично перетворила те, що я говорив, що віртуальна держава застосувала абстрактне формулювання законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І таким чином штраф на сьогоднішній день мінімальний встановлений від трьохсот до там і так далі, мінімум, неподатковий мінімум доходів громадян. Від трьохсот це означає, що сімнадцять гривень множимо на триста і виходить там е, стільки-то грошей. Ну і стосовно е, статті двісті десять я хотів звернути увагу, що є один позитив, який написаний в примітці. Примітка, примітка. Положення статей двісті десять, двісті десять прим цього кодексу не застосовується у разі можливості отримання держателем єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, в тому числі публічними базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами, яких є державні органи.
Тобто, фактично, в логічно-смисловому зв'язку на сьогоднішній день, якщо справа доходить до суду, то саме на держателя Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів покладається обов'язок доказувати, що вони не мали можливості отримати такі персональні дані стосовно вас, і саме на них цей обов'язок покладений законодавством. Тому я би не робив трагедії, яку на сьогоднішній день розносять по всій павутині і розказують про штрафи, про великі, про... Да, не без... Погано, що штрафи підняли неадекватно ні в порівняно ні з доларом, з ростом курсу долара, ні з ростом мінімальної заробітної плати. Но позитив, який є в цьому, що вам потрібно одразу, якщо на вас накладуть штрафу, збирається накласти штраф, одразу вам треба буде заявляти, ну, самому чи взяти адвоката і говорити про те, що ці всі дані держатель Єдиного державного реєстру мав можливість отримати. І нагадати про персональні дані, які ви давали в інших державних реєстрах. Дякую за увагу, за розуміння. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам подобається. Якщо ні, то критикуйте. Критика дозволяє нам вдосконалюватися. Дякую за увагу.